Великодні обереги, які виготовили діти Паланської громади, продовжують мандрівку до своїх власників. Цього разу їх передали нашому захиснику, воїну, учаснику російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року Олександру Муту з Краснопілки. Олександр Костянтинович отримав подарунки дітей під час короткочасної відпустки. Він на війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Військовий шлях воїна відзначений численними нагородами, а з початком повномасштабного вторгнення відразу на передовій.
Дома були, а потім зранку поїхали десь. І вечором виїхали звідси вже на Новоград-Волинський, а потім вже на Донеччину.
двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року указом президента Олександр Муту нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Перебуваючи на лінії зіткнення, командир мінометного підрозділу розповів, як надважливо, аби поки там дорослі виборюють цілісність нашої країни, тут діти мали можливість навчатися, отримувати знання, рости свідомими громадянами країни.
Хлопчики і дівчатка хай навчаються добре. І малюють, і пишуть. І це дуже велика допомога нам там. <clears throat> Знаючи, що дітвора там підтримує всі остальні. Так що навчайтеся, навчайтесь, навчайтеся. І все буде добре.
Громада шанує своїх героїв. У час, коли родина Олександра зіштовхнулася зі життєвими труднощами, підприємці Уманщини, колишнього Уманського району, згуртувались та допомагали родині відбудовувати оселю. А пані Людмила, берегиня родина, діти якої зараз захищають Україну від ворога, як ніхто розуміє всі тривоги та турботи родин наших воїнів. Тому від серця та й з найсильнішою молитвою матері чекає на перемогу та повернення всіх дітей.
И, ну, чтобы все повернулись додому, чтобы все мамы дождались все, все, чтобы дома были, понимаете, чтобы и за пасхальным, и за всеми столами, ну, чтобы, ну, ну, по крайней мере, я, я, как на меня, например, четырнадцатого жовтня, да, четырнадцатого, чтобы все дома были.